Привіт, друзі! Мене звати Надія і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Діти Прометея та чужі». Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка в Україні тягнеться роками, десятиліттями, але увагу на неї почали звертати нещодавно, а саме події у Києво-Печерській лаврі. Києво-Печерська лавра, як відомо, є закладом, який відноситься до Московського патріархату. Отож, що там сталося і як ситуація, яка трапилася там, розтяглася на розслідування Служби безпеки України. Отож, починаємо. Людина, яка залишає це відео у стрічці свого тіктоку, пише: «У Києво-Печерській лаврі моляться за Росію. 12 листопада 2022 року, 262-й день повномасштабної російської війни». Нагадую, друзі, що це також 9-й рік війни на Донбасі, і це також більше, ніж 300-ліття українського гніту, який москальнота постійно чинить з українським народом. І так, в Києво-Печерській лаврі на 262-й день повномасштабної війни моляться за Росію, «Дзвон пливет, пливет над Росією» і так далі, і тому подібне. Про що це говорить? По-перше, що настоятелі, які ведуть богослужіння у Києво-Печерській лаврі, орієнтовані на Росію. Тобто, якщо умовно у греко-католицьких церквах служба завершується тим, що там співають «Боже великий, єдиний нам Україну храни», ну і, відповідно, порівняйте, як це відбувається, до прикладу, у церкві Московського патріархату, а саме в серці Києва, в Києво-Печерській лаврі. Вже багато разів ми спостерігали історії, де настоятель Києво-Печерської лаври Паша Мерседес відзначався своєю нахабністю, проклинав людей і так далі, і тому подібне. Пропоную глянути історію, як же поводиться настоятель Києво-Печерської лаври, аби зрештою дати собі звіт та і нагадати для всіх нас відоме правило, що риба гниє із голови.
Він розповідає про те, як проклинав працівників Національного музею, що знаходиться на території Лаври.
Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Це приклад справжнього християнина, до вечора умрете всі, і хрестом проклинає працівників музею. Дивимося далі.
Років тому він отримав своє відоме прізвисько – Паша Мерседес. Автомобіль бізнес-класу останньої моделі йому подарували на 50-ліття, яке він гучно відзначив. Як він пізніше сказав журналістам, такий презент від його добрих друзів.
Транспорт пересування.
Це транспорт пересування, а може засіб пересування. До речі, зараз я покажу вам відео, які друзі відвідували Києво-Печерську лавру. І, власне, від яких друзів міг Паша Мерседес отримати свій транспорт пересування.
Я знімаю це ваше все, оце все вашу біліберду.
Ця біліберда, до речі, називається мікрофоном. Паша Мерседес у пориві пристрасті знімає мікрофон і віддає його журналісту, бо йому задали незручне запитання.
І вести, то ви відповісте в суді.
Цікаво, за що має відповідати журналіст в суді? За те, що задав нормальне запитання. Дуже гарно знає Паша закони.
Заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу населению.
А тут, зауважте, йшла мова про біолабораторії. Таку тему ми вже чули на початку повномасштабного російського вторгнення, а далі йшла мова про брудну бомбу, знову ж таки про біолабораторії. Тобто, де ця риторика вперше з'явилася? Хто поділився цим суперприйомом? Паша Мерседес з Путіним чи Путін із Пашою Мерседесом?
Він публічно заперечував приналежність Криму Україні та взагалі російську агресію.
Звичайно, Крим не український, Крим Божий. Ми вже цю теорію чули багато разів, і ось Паша Мерседес також її дотримується.
Зокрема, у 19-му році владика заявив, що Україна є агресором на Донбасі. А ось так він відреагував на запитання журналістів про російську агресію вже у 22-му році.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда. Не надо ничего тут снимать.
Правда, через деякий час він все ж засудив війну, вперше з 14-го року, але все одно жодного слова про Росію не вимовив.
Ну, звичайно, навіщо вимовляти зайві слова про Росію, якщо представники російської влади дарують тобі транспорт пересування «Мерседес»?
Якщо людина чинить погані вчинки, якщо людина розділяє церкву, якщо людина благословляє людей на війну, братовбивчу,
Це він, напевно, говорить про Кирила, який благословляє людей на війну. І, до речі, братовбивча війна, ми москалів своїми братами не вважаємо, тому для нас це образа. Звідки таке висловлювання у Паші Мерседеса, ми можемо здогадатися, бо саме такими наративами, саме такими висловлюваннями користуються ті, хто наближені до Путіна.
Відчитує монаха Києво-Печерської лаври за те, що той пише погане на Путіна.
Те, що ти сьогодні пишеш у цих всяких в інстаграмах, ти не боїшся Бога? Коли ти кричав «Путін х**», ти не думав про це, що ти робиш? Я тебе запрещаю в богослужінні.
Я тобі запріщаю богослужіння,
Я тобі запрещаю богослужіння,
бо ти кричав «Путін хуйло». Для Паші Мерседеса Бог є меншим авторитетом, ніж Путін. За обзивання Путіна можна отримати заборону на богослужіння. Пам'ятаєте, я говорила, які друзі могли подарувати Паші Мерседесу?
транспорт пересування.
Так ось, транспорт пересування могли подарувати йому друзі, які часто відвідували Києво-Печерську лавру і яким він особисто проводив екскурсії та водив по печерах. Так, я не помиляюся, тут перед вами Путін. Далі ми бачимо Пашу Мерседеса, Путіна і Кирила. І нарешті на третій картинці ми бачимо алкаша Медведєва, Януковича і Пашу Мерседеса. Вся компанія зібралася у печерах Києво-Печерської лаври і споглядають на мощі. Якщо згуртувати всю цю інформацію і скласти її докупи, то можна зрозуміти, що Києво-Печерською лаврою та настоятелем Києво-Печерської лаври вже давно мала цікавитися Служба безпеки України. І якщо зараз хтось із вас скаже мені, що церква іде окремо, а держава іде окремо, то я хочу нагадати вам, що церква може йти окремо в тому разі, якщо вона управляється самостійно зсередини. Якщо ж церквою іззовні управляють московити, тоді таку церкву треба перевіряти і питати, що робиться в цих закладах і яку політику, які проповіді говорять ці попи своїм вірянам. Тепер ж, друзі, хочу вам розповісти обіцяну історію. Моя подружка уродженка Буковини, і, як вам відомо, Онуфрій родом із Буковини, тому там дуже велика кількість московського патріархату. Вони, ці церкви, ростуть там як гриби після дощу, і священники, але священниками їх важко назвати, тому батюшки і попи Чинять свавілля на власний розсуд. І ось моя подруга розказувала, що одного разу вона прийшла на таїнство сповіді, і піп її почав запитувати, чи відвідує вона інші церкви. Так як вона нещодавно стала студенткою Чернівецького університету, то вона розповіла, що відвідувала церкву при університеті. І ось тут починає на неї ось цей піп сварити і махати пальчиком: ах, ти така ж погана, ти не маєш права відвідувати інші церкви, інші конфесії. Під час таїнства сповіді піп мало того, що дозволяє собі випитувати, в яку церкву моя подруга ще ходить, він починає на неї тиснути, що вона не має права ходити в інші церкви, окрім ось церкви Московського патріархату, в якій вона зараз, власне, слухає його моралізм. І такі казуси трапляються у Московському патріархаті реально на кожному місці. Давайте згадаємо той час і ті історії, коли на початку війни ми бачили у всіх телеграм-каналах про те, що московські попи переховують у московських церквах ДРГ групи, переховують зброю, переховують окупантів, і такі історії були масово. І ось нарешті СБУ зайнялася такими церквами Московського патріархату. І недаремно. Ці всі обшуки сталися, почали активно проводитися минулого тижня. І навіть тоді Єрмак написав, що ось всім доброго ранку, а московитам ні. Власне, від цього почалася перевірка всіх московських церков та їх настоятелів. А далі буде набагато цікавіше. Друзі, про те, що знайшла СБУ в Києво-Печерській лаврі, в церквах на Рівненщині, на Буковині та і зрештою на Івано-Франківщині, поговоримо з вами в наступному відео. Друзі, нарешті почніть усвідомлювати, що Московський патріархат – це своєрідне ФСБ, якому до цього часу дозволяли вільно проводити в Україні свої операції. Оминайте будь-які церкви Московського патріархату, будьте обережні стосовно священників, стосовно попів, батюшок, з якими ви зустрічаєтеся або які знають про вашу патріотичну діяльність. Це, до речі, може бути небезпечно. Також нагадую всім, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку і не забудьте написати історію, гарну чи погану, яка траплялася з вами в церквах Московського патріархату. Ось і порівняємо, яких історій Більше. А також нагадую, для того, аби підтримати мій канал, ви можете перейти за посиланням на банку, аби я могла ще більше знімати якісних українських відео та говорити про ті проблеми, які на сьогодні є справді важливими. Тримаємося, рятуємо себе від блекауту, зігріваємо один одного душевним теплом і нагадую, все буде Україна!